Це такий ніби жарт, але я кажу, пасивною молоддю була я. Просто супер круто було дивитися, як люди завдяки арт-терапії витягують себе з різних своїх життєвих ситуацій. І команда, вона, це трохи навіть більше, ніж сім'я. І коли ви чуєте, чим ви можете мені допомогти, ти таке ж, я зараз тобі все розкажу.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми завітали до резиденції молоді, щоб поспілкуватися із Тетяною Садовнік. Вона є членкинею ГО «Світимо» і працює в резиденції молоді. Я впевнена, що ви вже чули про цей заклад. Якщо ні, то ми сьогодні дізнаємося, розпитаємо Тетяну про його роботу та людей, які тут працюють. Привіт!
Привіт! Рада бачити.
Тетяна, розкажи, будь ласка, я знаю, що за фахом ти філолог, і ти працювала і в дитячому садочку, і в школі. Розкажи більше про цей свій досвід.
Я скажу, що цей досвід був тернистий, і він, напевно, і являється тернистим, тому що ми завжди вдосконалюємося. Мій досвід, він був насамперед дуже цінним, тому що я, як жартують мої колеги, я зростала разом із своїми зараз теперішніми відвідувачами від дитячого садочка, школа, і зараз вони приходять прямо в вікову категорію нашого молодіжного центру.
Доросла.
І це дуже класно, тому що люди, які працюють до сих пір, вони є тонкими психологами дитячих емоцій, і коли вони починають дорослішати, вже дуже легко прослідкувати цей настрій. І дуже класно, коли ти з ними на одній хвилі, і тобі легко вивчити потребу. Для чого ти працюєш в цьому молодіжному центрі, що ти можеш дати, що ти можеш взяти взамін і чим ти будеш корисним, звичайно. Мій перехід був дуже плавним, таким, знаєте.
Це якраз моє наступне запитання.
Так, наступне питання.
Як ти з вчительки стала громадською активісткою?
Це був перехід, я знаю, кажу так завжди, що це так зірки склались. Я перебувала вже в декреті і вже майже от-от мала виходити на свій старт. Молоді мами мене зрозуміють. Я побачила оголошення про набір, про відкриття молодіжного центру, набір працівників, заповнила анкету на співбесіду, прийшла на співбесіду, де просто жахливо хвилювалась, тому що мені здавалось, що я взагалі нічого не знаю про це, абсолютно, я й таки нічого не знала про це. І то, що я почитала тиждень-два до цієї співбесіди, це було дуже мало.
Але було бажання.
Бажання в мене було дуже велике щось відчути і побачити нове. Але я, тим паче, залишалась в школі. Я виходила і в школу працювати вчителем української мови та літератури, і працювала в молодіжному центрі.
Ким ти була в школі?
І коли я зрозуміла, що мені в молодіжному центрі треба більше часу проводити, тому що тут в мене є вже проєкт, в якому я задіяна, і мені не вистачає часу взагалі в годиннику робочому. Тому я звільнилась з школи. Це такий трохи був важкий мій перехід в плані того, що я дуже здружилась з дітьми, але вони завжди до мене приходили в молодіжний центр, ми бачилися, це було дуже класно, наша школа недалеко.
І на той момент я вже зрозуміла, що я можу набагато більше зробити в громадському такому просторі, і це було дуже класно, тому що я була обмежена уроками, планами, журналами, а тут я себе відчула в деякому розумінні справді вільною, тому що я можу фантазувати, я можу з молоддю разом робити заходи, їм допомагати або їх залучати.
Що для тебе найцінніше в цій роботі?
Ну, ця робота полягає всамперед ідеї, коли ви разом з колективом її відчуєте, а найкраще знайдете. Це дуже класно, коли є тренінг для команди, командотворення. Це взагалі треба робити кожного року, бо, звичайно, є працівники, що ідуть, з'являються нові, і команда, вона, це трохи навіть більше, ніж сім'я, воно має існувати все на одній хвилі.
Угу.
І у нас були неодноразово тренінги з командотворення, і от команда, коли відчуває свою місію, мету знаходить, візію, ідею, і воно дуже гуртує. І коли ти бачиш цю віддачу від молодих людей, взагалі від людей любого віку, з якими ти працював, ну це дуже класно. Ти розумієш, ти це робиш не просто так. І твій проєкт, який проєктний відділ написав, де нас відзначили і так далі, ми можемо працювати, ну це дуже класно.
Розкажи про свої перші проекти, в яких ти була задіяна, яка от, в чому полягала твоя робота і, можливо, який був фідбек, очікуваний, ні, взагалі про емоції. Скажи про своє перше оце занурення.
Ой, моє перше занурення, коли ми виграли проєкт від молодіжної платформи, громадська організація, називається він «Доброго вечора, ми з України». Я була там менторкою, і це був мій перший досвід, коли перепліталось реально досвід вчителювання із досвідом працівника і фахівця молодіжної роботи і такої волонтерської деякій мірі роботи в громадському просторі. Полягала вона в тому, що ми мали супроводжувати команди, які писали свої проєктні заявки. На проєктні заявки у них був бюджет 5 тисяч гривень. Це на невеличкий захід, але, ви знаєте, мене деякі наші учасники здивували, тому що вони зробили і трьохденний захід на ці гроші. Хоча, якщо подумати, там цей бюджет дуже класно може попрацювати на вас. І історій багато в плані того, що ми з ким ми познайомились, з тим ми вже, знаєте, йдемо рука в руку, тому що деякі в нас, ми можемо перейти плавно в інший проєкт, вони прийшли і разом з нами, і відвідували наші курси, і отримали сертифікати, і ставали членкинями інших громадських і членами організацій.
Багато зараз говорять про те, що молодь пасивна. От наче всі умови для них є, але вони от не проявляють ініціативу. Як ви з ними працюєте? Як ви працюєте з цим сегментом віковим? Да? Як ви їх стимулюєте до дії?
Ну, коли я чую таку тезу «молодь пасивна», я Це такий ніби жарт, але я кажу, пасивною молоддю була я. На жаль, я просто розумію, настільки мало можливостей було в мій період, чи може я їх не помічала через те, що я була чимось іншим зайнята. Але я скажу, що молодь зараз дуже класна у плані своїх ідей. Вони дуже люблять, коли їх підтримують. Це, знаєте, як вони приходять за підтримкою, і коли ти їм кажеш, що в тебе виходить класно, тобі потрібна допомога? Так. А чим ви мені можете допомогти? І коли ви чуєте, чим ви можете мені допомогти, ти таке ж, я зараз тобі все розкажу. І ми не забираємо ідею, не кажемо, що ні-ні-ні-ні, так недобре, давай ми зробимо так, як ми робимо, переважно, ми вже на цьому коні їдемо, ми вже знаємо його. Ні, цього немає. От «Доброго вечора з України» проєкт, де були дівчата-пластуни, вони класні робили бали з тематикою Гаррі Поттера, Андріївські вечорниці. І вони приходили вже з усім своїм, абсолютно. Вони тільки казали, ну, ви нам допоможіть з оздобленням, допоможіть нам з якимись організаційними моментами, і все. Ну, ми такі, добре. Ну. І краще, знаєте, в таких моментах не заважати. І ви знаєте, навіть, можливо, це буде перший досвід, і він буде не дуже. Ну, от ви поговорите між собою, зробите рефлексію і скажете, ну так собі, я не очікував, що так воно буде. Але це досвід. Ви на другий раз зробите абсолютно по-іншому, і, можливо, будуть знову якісь факапи. Але ви на третій раз зробите, вже відсіючи два попередні досвіди. Ви зрозумієте, що я можу більше, я вчуся. Бо якщо нічого не робити, воно саме не прийде.
І це нормально. Да.
І просто ходити від одної громадської організації до іншої, може, я вам по чомусь потрібний, цього мало. Треба Чесно, мало бути членом якоїсь громадської організації чи членкиною.
Це вже тут такі лайфхаки, так? Покрокова інструкція.
Ти коли сам себе заряджаєш, класно, коли зараз в наш час є онлайн-навчання. Вони, звичайно, це я не про ці онлайн-навчання, де тебе за 3 дня навчають, знаєте, на хірургію. Ні-ні-ні, це не про це. Це про те, коли ти якісь лідерські задатки собі хочеш відкрити, навчання про менторство і взагалі про так, щось от лайтове, яке ти можеш, коли працюючи в іншій команді, ти можеш її підтягнути.
Такі soft skills.
Ти береш досвід інших людей, і ти бачиш реально свій ріст, як ти ростеш. Просто супер круто було дивитися, як люди завдяки арт-терапії витягують себе з різних своїх життєвих ситуацій. Переважно відвідувачі наші були вимушені переселенці. Це були різновікові жінки та чоловіки. Чоловіків, правда, було менше ходило, жінки більш потребували такої сфери діяльності.
І було дуже круто дивитися, коли на першому занятті людина ні з ким не хоче спілкуватись, вона хоче просто відволіктись. І дуже круто дивитися, коли вже середина цього курсу, і ти бачиш, як людина вже робить якісь свої майстер-класи в іншій громадській організації. <laughs> Ну, це просто класно. Або, наприклад, каже, можна у вас в резиденції там забукати захід? Я хочу, звичайно, ну, без проблем. Реєстрація в Linktree, шапці профілю, будь ласка, давайте. І це дуже класно. І оцей ріст, та.
Бачите цей розвиток.
Але у мене з «Доброго вечора ми з України» є, я вже здружилася з Наталією, вона зараз проживає зі своєю мамою в гуртожитку. Вони вимушені переселенці з Харкова. Вона у нас проходила проєктний менеджмент, пробула на арт-терапія «Доброго вечора з України», я теж її була ментором. І це той досвід і той приклад сильної людини, яку я буду пам'ятати все своє життя. В неї досить складний шлях евакуації був, в неї мама важкохвора. І вона просто, ну, Чернівці – це то місце, напевно, в яку в останню чергу вона думала, що вона колись тут буде. Знаєте, це про це. Це просто великий відрізок України, який вона навіть не думала, що вона тут колись буде. І для неї це було дуже стресово. І я просто бачила, як вона на очах людина міняється. Вона зараз проводить з дітками арт-терапію в гуртожитку. Вона просто, ну, супер класно розцвіла. І ми цей досвід і ці такі спогади ми завжди от любимо обговорювати з колегами, чи на якійсь нараді, чи на командотворенні. Ми завжди це проносимо, проговорюємо. Говоримо, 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 щоб ми знали, для чого ми є і для чого взагалі існує громадський сектор, для чого ми проєкти виграємо. Це, знаєте, ми не оці грантожери, це таке є таке вже тепер поняття сучасне. Типу, одне за одним набирати на себе досить багато всього, і просто звітність класна, але фідбек там вже не важливо, типу. У нас зовсім по-іншому. Я дуже тішуся, ну, що ми чисті, я можу так це назвати. І ця ідея, вона нас тримає, ми з нею йдемо. І, як я кажу своїй директорці Світлані, що ми от полишимо молодіжний центр, і ми зробимо суперкласний центр для людей третього віку, де ми будемо не менш успішні.
Це наступний етап дорости. Садочок був, школа, молодіжний центр.
Вони жартують, що я оце йду по цих сходинках, далі, все і далі. Я кажу, ну це класно, я бачу себе в цьому, я бачу, що це подобається. Тому що у нас є досвід з університетом третього віку. Ми ходили, їм викладали комп'ютерну грамотність, вчили їх на телефоні Viber закачувати, це всі штуки. Це дуже класний досвід. Ми з ними так здружилися, до сих пір спілкуємося.
Супер, Тетяна, дякую за цю розмову, дякую, що поділилися, зарядилися.
Ой, будь ласка.
Я сподіваюся, вам буде цікаво дивитися, дізнатися щось нове і, звісно, приходьте в резиденцію молоді. До зустрічі!
Дякую. До зустрічі.